Вітаю всіх глядачів. Сьогодні питання буде стосуватися перетину кордону. А саме цікавого елементу, чи потрібно при такому перетині військовозобов'язаним чоловікам додавати якісь документи, що підтверджують дозвіл з територіального центру комплектування та соціальної підтримки на такий перетин. Отож, правила перетинання кордону державного кордону України громадянами України затверджений постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім. Саме відповідно до цих правил визначено категорії чоловіків, які мають можливість під час дії воєнного стану перетнути кордон. Крім того, визначено цими правилами і вичерпний перелік тих документів, які надають право перетинати. Ну, наприклад, якщо це чоловік, який має статус особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи, то йому при собі для перетину потрібно мати закордонний паспорт, а також пенсійне посвідчення, яке підтверджує у нього призначення пенсії у зв'язку з групою інвалідності першою, другою або третьою, незалежно від такої групи. Наприклад, якщо ви супроводжуєте цей кордон як супроводжуюча особа, наприклад, своєї дружини, що має інвалідність, то вам необхідно пред'явити документ, що підтверджує ваші родинні зв'язки, тобто свідоцтво про шлюб, і документи, що підтверджують інвалідність вашої дружини, тобто пенсійне посвідчення про те, що їй призначено пенсію у зв'язку з групою інвалідності. Довідку до акту огляду МСЕК можна додавати, можна не додавати, оскільки правила перетинання цього не передбачають. Але, мабуть, ви чули в деяких медіаресурсах або, можливо, в соціальних мережах про те, що при перетині кордону державні прикордонні е, працівники вимагають довідку із територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки про отримання відстрочки або військово-обліковий документ, тобто чи військовий квиток, чи посвідчення військовозобов'язаного, де є відмітка про таку відстрочку. Станом на сьогодні наголошую, що змін до правил перетинання кордону, які би свідчили про те, що е, така вимога про такі документи є законною, їх немає. Тобто зміни залишилися, правила перетинання кордону залишилися без змін, а це означає, що якщо цього документу про отримання відстрочки з військкомату не передбачено правилами, то і пред'являти при перетині кордону їх не потрібно. Така ситуація при е, обмеженні права на перетин існувала е, до середини січня дві тисячі двадцять четвертого року. Станом на момент виходу цього відео на, пере-, на митно-пропускних пунктах особи, військовозобов'язані чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, мають право перетинати кордон виключно на, ти, на підставі тих документів, які зазначені у правилах. Додаткові відмітки у військово-облікових документах чи окремі якісь довідки про отримання відстрочки брати не потрібно. Тому знайте свої права і до зустрічі у нових випусках.